Добрий день! Сьогодні у нас рубрика порівняння. І це порівняння буде розливного пива на природі. Поїхали, покажу, що ми будемо порівнювати. Сьогодні в порівнянні у нас два ось таких напої. Це мережа Хопхей. Це два самих дешевих пива, які тут є. Тут, тобто, які там продаються. Цінова політика їх десь сорок п'ятдесят гривень за кілограм. Тут дві по нуль п'ять. Тому зараз будемо його куштувати, що є що. Також догорає полум'я та зробимо стейк до пивка. Зараз покажу все. Ось такий стейк у нас до пивка. Зараз ми його посмажимо і будемо порівнювати пиво разом з таким стейком. Така у нас краса. Це ми продовжимо, як стейк буде готовий. І так, <clears throat> настав час. У мене вже стейк готовий. І будемо куштувати саме дешеве пиво, яке продається на розлив. І так, що ми маємо? Це у нас лайтер два, чотири і два відсотки спирту, світле. Ось таке. Давайте його першим. Трішки пінки. Ось така пінка. Такий колір. На природі, мабуть, саме те. Скажу так. Солодке, дуже відчувається солодкий присмак. Тепер інше у нас еф ді бі Lager чотири і п'ять відсотки у нас алкоголю, теж нуль п'ять. Ось такий колір. Відкриємо. Ну, пінки тут менше, самі бачите. Ну, скажу так. Ось це більш солодке і в ньому відчувається смак такий більш солодовий. А це більш такий з гірчинкою. Можливо, комусь подобається таке.
М. П'ється легко, смачно. Але я скажу так, що, мабуть, чомусь воно більш водянисте. Таке, ну, можливо, на той, хто любить таке, але воно більше водянисте. Це більш з гірчинкою, але заходить набагато краще. В ньому таке відчуття, що, ну, знаєте, як справжнє живе пиво. Тобто відчуваються такі смаки теж солоду, трішки є таке післясмак гірчинки і віддає такими, знаєте, як пивними дріжджами. Але пити легко, алкоголь зовсім тут не відчувається, що в тому, що в цьому. І трішки є якась нотка такого, знаєте, можливо, додано тут або пшеничний смак, або кукурудзяний, але, ну, пити легко. Давайте ще раз. Ось це водянисте. Ну, ну, на природі самий раз. Можна сказати так, що я рекомендую що те, що те. Ну, в цілому непогано. Я нагадую, це саме дешеве, що є за кілограм в мережі Хопхей. Я думаю, в кожному місцю є такий пивний маркет. Тому не знаю, як з дорогими, але ось навіть самі дешеві смаки у них смачні. Це не реклама, це так. Що якщо хтось полюбляє, можете сходити туди та взяти. Так, давайте подивимося, що в нас вийшло зі стейком. Ось такий стейк вийшов у нас. Просто, так сказати, смажився він на ось таких пешках. Я думаю, у кожного такі є. І ось така краса у нас з вами виходить. Зараз будемо дегустувати, але мені для цього потрібно дві руки. Зараз ще покажу, на фоні чого ми все це знімаємо. Ось така краса. Ось. Ну, стейк, повірте, Маринад тут дуже простий. Це у нас прованські трави, тобто просто кріп, петрушка та інша зелень з додаванням часничку трішки та оливкової олії. І ось таке ми маємо. По пиву, що хочеться сказати. Ну, реально, за п'ятдесят гривень воно того варте. За кілограм. Тобто це е, дві бутилки будуть коштувати вам десь гривень шістдесят максимум, так як е, кожен, мабуть, зараз такий маркет бере за бутилку там гривні три. Але ну, воно того варте. Тому я рекомендую, що таке, що таке пиво. Ну і з таким стейком, я думаю, це буде неймовірно смачно. Така у нас є природа. Такий канал. Водичка чиста. Просто погляньте. Зараз ще немає цієї зелені, але вже травка зеленіє. Природа барвами вже красить нашу <clears throat> місцевість. Тому скоро буде більше таких відео. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!